Ірина Подгурська. Бабуся в поліції. З циклу оповідань "Я та моя бабуся". Поліція з'явилася, як завжди, у розпал веселощів. Утім, неприємні речі мають звичай відбуватися тоді, коли вони зовсім недоречні. Наречена якраз підібралася ближче до нареченого, що зашарівся від оплесків, і все-таки засунула йому сотку за пасок штанів, оскільки до трусів хлопець так і не роздягся.
Усім залишатись на своїх місцях.
Ліниво промовив вгодований поліціянт. Бабуся встала, згорбилася і попленталася на сцену до приголомшеної пари.
Жіночко, ви що, погано чуєте?
Підвищив голос поліціянт. Бабуся, не відповідаючи, підійшла до нареченого, щось засунула йому в штани і щось прошепотіла. Наречений схопив наречену на руки і обережно вийшов за лаштунки. Поліціянт, не витримавши такого ігнорування, особисто виліз на сцену.
Жіночко, ви що, погано чуєте? Я сказав залишатись на місцях.
Яка краса! Вигукнула бабуся. Я ще ніколи не бачила поліціянта на жердині, а я багато чого бачила в цьому житті. Поліціянт трохи злякався. Він теж не уявляв себе на жердині, тому напустив на себе грізності.
Жіночко, негайно спустіться до зали.
Бабуся знизила плечима і спустилася, сіла за наш столик. Бабусю, а що ти сказала нареченому? Прошепотіла я. Ну, щоб він хапав своє щастя на руки і втікав звідсіля якнайшвидше, відповіла бабуся. Але навіщо? Ха, відчуття небезпеки зближує набагато сильніше, ніж підпис у РАЦСі та штамп у паспорті. Вони ніколи не забудуть, як тікали разом нічними вулицями.
А, значить так, шановні. Зараз відбудеться невеличка перевірка документів, і ви зможете продовжити своє свято.
Голосно на весь зал заявив поліціянт. А що трапилось? Спитав хтось із темряви зали.
Дійшов сигнал, що тут
Він сповільнився.
порушується закон. Отже, пред'явіть документи, будь ласка.
А хто ж ходить із документами до нічного клубу? Спробував заперечити хтось.
Хто не має документів, нічого страшного. Ми зі зручністю завеземо до поліційного відділку і там усе з'ясуємо.
Документи відразу знайшлися у всіх, окрім бабусі. Я не маю документів, з великим задоволенням сказала вона. Бабусю, ти ж завжди носиш їх з собою, зашепотіла я. Я стара хвора жінка з ознаками зародження маразму. Чи можу я забути таку незначну дрібницю? Відповіла бабуся. До того ж я так давно не їздила в поліційній машині. А коли ти їздила в поліційній машині? Вразилася я, але питання залишилося без відповіді. Поліціян замислився. Вести у відділок жінку такого похилого віку не хотілося.
Може, ми підвеземо вас додому, і ваша родичка винесе ваші документи?
Запропонував він. А може, я їх не вдома забула? Замислилася бабуся. А в того чудового молодика, який люб'язно продав мені той білий порошок, що так чудово освіжає голову. Поліціянт напружився.
Який хлопець? Хто вам що продав?
Е, не пам'ятаю, розвела руками бабуся. Склероз, розумієте, та й порошок скінчився.
Е, вам доведеться проїхати з нами.
Суворо сказав охоронець закону, і бабуся покірно встала. Я з нею, підхопилася я. Я її опікунка і тому не можу відпустити бабусю в компанії незнайомих чоловіків. О, дитинка, я маю досвід спілкування з чоловіками, навіть із незнайомими, спробувала заперечувати бабуся. Я взагалі ніколи не їздила поліційною машиною, зашепотіла у відповідь я. Не позбавляй мене цього шансу. Цей аргумент бабусю переконав. Вона завжди вважала, що досвіду, особливо корисного, ніколи не буває забагато. У поліційній машині бабуся почувалася дуже комфортно. Давно мене не катали нічною столицею, задоволено сказала вона мені. Як вдало все вийшло. Поліціянти на передньому сидінні здивовано перезирнулися. Вони вперше дізналися, що поїздка у відділок може виявитися для когось катанням. А от той дім я пам'ятаю. Дуже пам'ятний будинок, можна сказати, епічний. Там жив незвичайний юнак. У мене лишилися такі спогади.
Е, тут вам і продали наркотика?
Швидко спитав поліціянт. Е, наркотик? Можливо. Наші стосунки можна назвати наркотичними. Хоча чому відразу продав? Найкращі речі у світі дістаються безкоштовно, заявила бабуся. Поліціянт обережно припаркував машину біля названого будинка та весь перетворився на слух. Бабуся продовжувала. Він подарував мені легкість та свободу, навчив літати. Знаєте, як важливо кожній людині вміти літати, особливо якщо ти жінка. Без почуття польоту життя перетворюється на похмуре гівно.
А з ним я підносилася до небес, ширяла і насолоджувалася, падала та знову злітала, а потім сталося непоправне, і всі чари скінчилися.
Е, не дав дози.
Швидко спитав охоронець закону. Ой, значно гірше. Ех, зробив пропозицію. Бабусю, а що ж у чому поганого? Здивувалася я. Він же хотів зробити тебе своєю дружиною. І він хотів позбавити мене волі, суворо відповіла бабуся. Який політ може бути без волі? І ми розлучилися. Як він страждав? Ах, як я страждала після того, як його покинула. Щоб якось полегшити свою долю, довелося завести нового коханця, але він був не такий гарний, ой, не такий. Ну ти ж таки вийшла заміж потім, дивувалася я. Ну, якось розслабилася, і от мене і підловили, покаялася бабуся. Але я про це не шкодую.
Е, коли це сталося?
Нетерпляче спитав поліціянт.
Ім'я, ім'я, прізвище ділера, з яким ви зустрічалися, номер квартири.
От точно не скажу, коли це сталося, замислилася бабуся. Пам'ять уже не та, зачатки склерозу і таке інше. Це було навесні, десь п'ятдесят років тому, а може п'ятдесят два. Охоронцям закону вдалося стримати себе і не вилаятися. Що користі лаятися, якщо людина, яка дарує юним дівчатам наркотичну радість, можливо, вже померла. Коли машина під'їхала до відділку, один із поліціянтів відчинив дверцята машини і наказав виходити. Бабуся тут же простягла йому руку. Служитель закону мимоволі подав свою, і бабуся вийшла з машини з виглядом англійської королеви, яка приїхала на прийом до Букінгемського палацу. Слідом за нею з машини видряпалася і я. Не відпускаючи руки зляканого поліціянта, бабуся зручно перехопила її, взявши під лікоть. «Дякую вам, любий», – промуркотіла вона своєму мимовільному кавалеру. «Так люб'язно з вашого боку допомогти старій хворій жінці». І вона почала величне сходження сходами. Я, пам'ятаючи, що королеву грає оточення, забігла наперед і відчинила перед ними двері. Хотілося ще голосом вишколеного дворецького оголосити про те, що бабуся та милий поліціянт прибули.
Але вирішила стриматися. Бабуся завжди мене вчила, що людей не можна дуже швидко запихувати в реальність, до якої ті не звикли. Вони можуть злякатися і утекти. До стану учасника великого фарсу потрібно підводити поступово, щоб людина як слід освоїлася в божевільні і сприймала її як належне. Черговий з подивом витріщився на колегу, який привів невисоку привітну стареньку, що трималася за поліційний лікоть.
Е, що трапилося?
Зовсім не поліційним голосом спитав він. «Цей милий хлопець затримав мене», охоче сказала бабуся.
Затримав? Е, за що?
Черговий дивився на колегу, вимагаючи роз'яснення. А я мала необачність опинитися в одному милому стриптиз-клубі без документів. Так само охоче відповіла бабуся і запитала, чи можу я присісти? Поліціянт кивнув і поворухнув бровами у бік колеги. Той у відповідь поворухнув своїми. В цю німу розмову втрутилася я, відсунула поліціянта, висунула стільця і посадила на нього бабусю. Потім стала поруч зі стільцем по стійці струнко.
Ви хто така?
Приніс на мене увагу черговий. Ну, не могла ж я бабусю відпустити в поліційний відділок саму? По-молодецьки гаркнула я. А дівчинка ніколи не каталася на поліційній машині, змовницьки сказала бабуся. Черговий люто заморгав бровами на співробітника, який нас супроводжував. Той нарешті вичавив із себе.
Громадянку затримано під час запланованої перевірки щодо підозри поширення заборонених речовин.
Ну це ж неправда, вигукнула я.
Що ви робили у клубі?
Суворо запитав черговий, який взяв себе до рук і включився у роботу. Насолоджувалася, чесно відповіла бабуся.
Чим?
Черговий потягнувся по ручку, щоб записати свідчення. Життям, також чесно відповіла бабуся. Адже життя для того і призначено, щоб ним щохвилини, щомиті насолоджуватися. Щоправда, омарів мені так і не довелося скуштувати.
Давайте без цієї філософії. Викладайте лише факти. Як ви потрапили до клубу?
А на таксі. А милий хлопець хотів завести мене в будинок для літніх людей, але потім люб'язно довіз до цього клубу.
Е, чому? Ви замість того, аби їхати до будинку для літніх, вирішили поїхати до стриптиз клубу?
Ну, це ж очевидно, вигукнула бабуся. От ви б куди поїхали, якби мали вибір?
У богодільню, набиту нудними стариганями, чи туди, де звучить музика, і юні красуні являють світові свої досконалі форми, де ллється вино і подають ароматне свіжоспечене м'ясо, приправлене густим соусом. Один із поліціянтів мимоволі лигнув. У другого виразно забурчало в животі. Бабусине запитання вони залишили без відповіді.
Отже, ви опинились у підозрілому місці без документів. Ви підтверджуєте це?
Згодна, дійсно дуже підозріло, що в такому чарівному місці, ну, така небагата кухня, погодилася бабуся. Хоча, можливо, вони мають перевагу в іншому.
У чому?
У чуттєвому сприйнятті, чесно відповіла бабуся.
У чому, чому?
Спробую пояснити, зітхнула бабуся і продовжила тоном шкільної вчительки. От уявіть, юначе, що ви дивитеся порно.
Я ні, я не дивлюся.
Схопився поліціянт, і вуха в нього запалали. Не розчаровуйте мене, суворо відповіла бабуся. Будь-яка сучасна людина дивилася хоч раз цей продукт кіноіндустрії, ну, якщо вона, звичайно, нормальна.
Що за маячня?
Не здавався черговий поліціянт, коли його колега, ну, який привів бабусю, тихенько відповз кудись в куток. Ну, нормальній людині властиво бути цікавою. Ця якість відсутня лише у найпримітивніших представників нашого виду, найнежиттєздатніших. Ви ж не заперечуватимете цього? Поліціянт зрозумів, що заперечувати собі дорожче, і почав з розумним виглядом перебирати папери на столі. Так от про порно, не вгамовилася бабуся. Людям властиво підглядати за процесами, що їх цікавлять. Варто зізнатися, що процес злягання один із найважливіших в історії людства. На це й роблять ставку творці продукту порно. Та роблять це погано. Бабуся, а ти звідки знаєш? Запитала я. Я нормальна людина із нормальним рівнем цікавості, відбила бабуся. Звичайно, я дивилася це і була розчарована. Це настільки понуро, що, подивившись, хочеться не розмножуватися, а піти тихенько померти. Якби вони запитали поради у мене, я мала б їм що розповісти. У мене такий великий життєвий досвід. Бабуся несподівано перейшла на знайому мені з дитинства говірку.
Громадянко, що ви тут несете?
Поліціянт під час нашої суперечки прийшов до тями та згадав про свої обов'язки.
Дайте ну відповідь на запитання, що ви робили у стриптиз-клубі?
Я дивилася, як танцюють вродливі молоді люди, милувалася їхніми тілами та витонченими рухами, хвилювалася, відчувала, як мурашки пробігають тілом, як кров вирує, як дихання стає більш частим.
Послухайте, шановна, я вибачаюсь, скільки вам років?
Е, ви знаєте, що непристойно питати у жінки про вік.
Непристойно у вашому віці ходити дивитись на голих мужиків.
Бабуся дивилася на чергового із жалем. Що трапилось, любий, невже все так погано?
Що?
Не зрозумів поліціянт. Коли такий молодий, гарний чоловік, як ви, повторює відверту дурість з розряду, що мелють старі пліткарки під під'їздом на лавці, це означає, що в нього щось не ладнається в особистому житті. Якщо дозволиш дати пораду, то я скажу, жінці, з якою ти поряд, не треба нічого доводити. Не треба намагатися зрозуміти, не потрібно намагатися взяти гору. Жінку треба щосили любити. І тоді вона сама, надихнувшись, впаде до твоїх ніг. Коли повернешся додому, нічого не кажи, просто візьми та відлюби свою жінку до втрати свідомості, і все буде добре. Поліціянт відкрив рота, щоб сказати бабусі, куди їй йти зі своїми порадами. Як раптом двері відчинилися, і черговий служитель закону втягнув молоду жінку в дуже відвертому вбранні.
Ось, промишляла на дворі.
Коротко відрапортував він. «Відчепись, козел!» – підтвердила молода жінка.
Ось.
Задоволено сказав черговий до бабусі.
Теж, як і ви, любителька порно. Представниця найдавнішої професії.
Я не думаю, що вона їй до вподоби. Адже ви не любите на відпочинку думати про остогидлу роботу, відповіла бабуся і привіталася з паночкою. Добрий вечір, мила дівчино.
Ця мила, як ви сказали, дівчина, злісна повія. Її вже вп'яте приводять за злочинну діяльність на вулиці.
Ну, хіба можна прагнення роботи назвати злочинним? Знизала плечима бабуся. А вас же не сварять, коли ви добре виконуєте роботу. Навпаки, заохочують преміями. Поліціян почервонів. Здається, його терпець ось-ось урветься.
Не порівнюйте мене з цією шльондрою.
Тихо, з погрозою сказав він. Фі, яке негідне вас, служителя закону, слова, скривилася бабуся. Дівчина продає свій час, сили та можливості за гроші, як і будь-яка людина, яка влаштовується на роботу.
За гроші ж її мають усі, хто хоче.
Подав ззаду голос поліціян, що до цього був безмовним слухачем цієї розмови.
Ну, хіба ваше керівництво з вами не так же чинить? Посміхнулася бабуся. Поліціянт пирхнув. Бабуся продовжила. Коли жінка потрапляє в глухий кут і залишається єдине, що в неї є, її тіло, вона використовує це. Кожен використовує те, що має. Чоловік використовує сильні руки, фізичне здоров'я, розум, якісь навички. Старі там немічні потрібні хіба що найближчим родичам. Жінці ж важче. Вона часто через свою фізіологію не має сили, через обставини не має корисних навичок. Залишається лише тіло. І завжди є чоловіки, готові платити за володіння цим тілом. Моя особиста бабуся, коли в лихоліття залишилася сама з двома дітьми, теж не знайшла іншого виходу. А вона була з дуже багатої сім'ї, її виховували французькі бонни, мала служниці і навіть особистий екіпаж. Вона здобула блискучу освіту і вільно спілкувалася трьома мовами. Заміж вийшла дуже вдало за багатого підприємця, котрий намагався створити на своїх фабриках зразок ідеального суспільства. Коли її освіченого чоловіка розстріляли ті, хто на силу без матюка міг зв'язати докупи кілька слів, вона залишилася сама без засобів для існування в крихітній комірчині з двома дітьми. Щовечора вона одягала єдину гарну сукню, зачиняла двері на ключ і йшла, і щоранку могла не повернутися. З нею в ті часи могло статися все, що завгодно. Її могли заарештувати, її могли банально вбити. Тоді діти так і померли без голоду, забуті в, забуті в тій комірчині. Але вона поверталася, відчиняла вікно, весело казала «бонжур» і годувала дітей їжею, яку вона здобула ціною свого прекрасного тіла. Зависла пауза. Потім черговий пробурчав.
Тоді були інші часи.
Ой, часи завжди однакові, відповіла бабуся. Безнапасні для одних і погані для інших. І завжди є жінки, які не можуть знайти іншого виходу, окрім як надати своє тіло як сплату. Вони принаймні роблять це чесно. Я б на вашому місці спершу поцікавилася у цієї милої дівчини, які причини привели її на вулицю.
Ну і які причини привели тебе на вулицю, люба дівчино?
Посміхнувся поліціянт до паночки.
Та відкрила рота, щоб видати все те, що вона думає про мерзенних ментів, але потім несподівано розплакалася. І з неї полилася безладна мова про якогось покруча, про борг, на який її присадили, і лічильник, який капає. Поки поліціянти, які трохи зменшили гонор, переглядаючись, вислуховували дівчину, ми з бабусею тихенько сиділи в куточку. А як ти думаєш, вони допоможуть їй? А, звісно, ні, пирхнула бабуся. Це ж не індійське кіно, де всі добрі перемагають усіх поганих. Але принаймні не чіпатимуть цієї дівчини, якщо вона продовжить свої спроби заробити. І не тому, що пошкодували, а просто тому, що при погляді на цю конкретну дівчину у них прокидатиметься щось на кшталт легкого почуття сорому. Як ми і припускали, дівчину відпустили досить швидко, і вся увага знову повернулася до нас.
Нам би зафіксувати ваш візит.
Ледь невибачливим тоном промовив поліціянт.
Але за протоколом я маю встановити вашу особу та контакти.
Та не питання, знизала плечима бабуся. Ось мої документи. І вийняла із сумочки паспорт. Черговий кинув злий запитальний погляд на того, хто нас сюди привіз.
Та ви ж казали, що їх немає.
Вигукнув той. Ну що ви хочете від старої хворої жінки, яка їхала до будинку для людей похилого віку, а потрапила до стриптиз-клубу? Втомлено відповіла бабуся. Склероз він такий склероз. Поліціянти досліджували документи. Особливу увагу привернула їх дата бабусиного народження. Оскільки вони кілька разів уважно подивилися на паспорт, то на бабусю, <laughs> вона грайливо усміхнулася у відповідь і поправила зачіску.
А що ви робите у столиці?
Запитав черговий. Ну, важко сказати, відповіла бабуся. Я думала, що приїхати отримати трохи радості від гарної кухні та гарної гри на виставі. А виявилося, що мені потрібно врятувати шлюб, який ще не розпочався, але вже ризикую піти шляхом руйнування. Поглянувши на розгублених копів, зітхнула і додала. Ну, я приїхала на весілля племінниці. Стукнули вхідні двері, і в холі пролунали чиїсь схвильовані голоси. А ось і наречена зі своїм нареченим, додала бабуся. Вище згадана наречена з'явилася у дверях, міцно тримаючись за руку свого майбутнього чоловіка.
Ми готові внести заставу за нашу бабусю, вигукнула вона, щойно побачивши нас.
Та ми маємо гроші, нам подарували на весілля.
Підтвердив її наречений. Поліціянти перезирнулися.
Яка застава, про що ви?
Роздратовано вигукнув черговий.
Ви забрали в клубі стару хвору жінку, а вона ж ні в чому не винна. Ми готові заплатити, щоб ви її відпустили.
Виступив наперед наречений. Бабуся, яка дивилася на це все з виглядом кота, що об'ївся сметани, мало не розплакалася. Ну, здається, я недаремно змусила його танцювати стриптиз, промуркотіла вона.
Ну, вийдіть із кабінету.
Гаркнув черговий.
Зараз відпустимо вашу бабусю. Чекайте в приймальні.
Молоді люди не поспішали покидати кабінет, доки бабуся не оголосила радісним тоном, що зараз вона закінчить розмову із милим поліціянтом і приєднається до них. Милий поліціянт щось люто писав на папері, завершуючи бюрократичну процедуру.
Ось, розпишіться і, і можете бути вільними.
Підсунув папір бабусі. Та замість того, щоб розписатися, взяла папір і уважно прочитала. І лише потім розписалася. Е, перевірте охоронця, мимохідь сказала вона.
Кого?
Не зрозумів черговий. Охоронця. Того, що на вході до клубу чергує, відповіла бабуся. У нього ідеальна можливість поширювати те, ну, що ви шукаєте. Утім, це можуть бути лише здогадки старої божевільної жінки, яка ненароком побачила, як хтось із відвідувачів засунув йому в руки гроші.
Зрозумів.
Кивнув черговий. Я вам нічого не казала.
Може вас підвести? Зараз попрошу хлопців, вони їдуть на чергування якраз.
Не варто турбувати хлопців, усміхнулася бабуся. Ми викличемо таксі. Вечір був казково гарний, але його час закінчувати. Дякую вам, любі, я провела незабутній час у вашому товаристві. І, залишивши поліціянта морочитися коло вибору, сприймати її слова як сарказм чи щирий комплімент, вийшла. Я слідом за нею. У коридорі нам назустріч підхопилася сестра зі своїм нареченим. «Усе гаразд, тебе відпускають?» – вигукнула вона. «Так, Люба, все гаразд», – тепло посміхнулася бабуся. «Нам час їхати, оскільки завтра зранку дуже клопіткий день. Треба ще пережити ваше весілля і не дати іншим зіпсувати ваш головний день». Бабуся в поліції. З циклу оповідань «Я та моя бабуся». Друзі, якщо вам сподобалося і ви чекаєте на продовження, скажіть, будь ласка, це в коментарях і поставте лайки. Це дуже мотивує продовжувати, а ми знаємо, що українського контенту, як і української літератури, має бути багато.